Адаптована техніка руки. Попри війну, новий рік прийшов у оселі. А тут, виявляється, у вас роздратованість аж до агресії чи істерики, чи, навпаки, пригніченість до депресивного стану. Або раптові болі у шлунку, головні чи серцеві болі, слабкість, надмірна втома. І це тільки кілька ознак стресу. Якщо їх не долати, то можна, може це все призвести до загострення хронічних хвороб, екземи, раку і багатьох інших. І я, професор Інна, колись у двадцятичотирирічному віці була діагностована із хворобою підозра на рак шлунку. Але то було в минулому. І що робити, щоби цього не було, про це поговоримо. Сьогодні в антистресі по-українському пропоную ефективну, адаптовану техніку руки із досвіду, досвіду психологічної роботи з перших днів війни щодо нормалізації психоемоційних станів українців, особливо у ситуації, коли стрес настає серед гурту людей і вам немає можливості усамітнитись. Що нам важливо знати про стрес? Ці знання ми доповнюємо до кожного відео, щоб, наприклад, цього разу мотивувати до виконання вправи руки. Перше. Гормон стресу гальмує роботу імунної, травної та серцево-судинної системи. Тому в результаті невідпрацьованого тривалого стресу активізуються небезпечні хвороби, насамперед до яких у людини є генетична схильність. Так, на жаль, нині під час війни в Україні констатовано сплеск хвороб цукрового діабету. Людей діагностується, особливо у переселенців, саме цю хворобу. Стрес – це і емоційна, і фізіологічна реакція на певний чинник. Хронічний стрес спричинює глибокі фізіологічні зміни, зокрема у наших психічних процесах, мисленні, пам'яті, сприйнятті. Отже, продовжуємо уявляти, як і в попередньому відео, де ми вчили техніку бризкалка з масажем, уявляти ситуацію, де стрес настає в умовах, коли ми серед інших людей. Приміром, у школі серед однокласників, серед колег на роботі, серед найрідніших, найближчих вдома і не можемо відійти в якусь окрему кімнату. А тут стрес ще із наслідками – знервування, почервоніння, раптові болі, тремор і все, що пов'язане із цим. Потренуємося виконувати адаптовану техніку руки. Перша частина дуже цікава і ефективна. Фіксуємо руки.
Для чого фіксувати руки? Ви помічали себе, особливо якщо ви емоційні, у стресовому стані. Якраз тоді, коли ви роздратовані, як я говорила на початку, аж до агресії чи істерики. Ваші руки, вони вже не ваші. Вони прям літають окремо від вас. І їх насправді треба зафіксувати, поки це не зробив хтось інший, або ваші руки не наробили якогось лиха. Ну, фраза, пам'ятаєте, візьміть себе у руки. Ну от, візьміть себе у руки. Будемо брати. Або предмет, або те, що довкола нас, або себе у руки. Варіанти фіксації рук. Перше. Можемо зафіксувати е, на столі. От беремо за стільницю. Причому, як показала наша практика, отак от фіксують руки переважно жінки. Причому або от пальцями догори, або великим пальцем догори. Я так думаю із власного досвіду, що це пов'язано із тим, що саме отака позиція – це робота чи взагалі на прийомі у майстра манікюру. А там же ж тільки панує спокій. Підлітки, як показав наш досвід, фіксують руки, тобто беруться за е, стілець, на якому сидять. Чоловіки віддають перевагу бильцям стільця чи крісла або беруть себе за коліна. Як варіант, ви вибираєте будь-що, кому як зручно. Вам має бути комфортно при цьому. Це найголовніше. У кінофільмах-комедіях потім показують, що хто за що взявся, потім його відриває. Ми не будемо відривати. У нас усе культурно, нам все потрібно. Отже, пробуємо далі зафіксувати. Можете взяти якийсь предмет, але важливо, щоб обидві руки були на цьому предметі, щоб вони фіксували. Ну, наприклад, ручку можна тримати тільки однією рукою, от книжку двома руками. Можемо взяти себе в руки. Тобто, ось ми можемо за плечі себе взяти, але, повірте, так не дуже зручно, не дуже довго ви просидите. А якщо вам буде некомфортно, фізичний дискомфорт буде, ну, як же ви вийдете із стресу? Можна взяти себе от за лікті і покласти отак руки на стіл. Або так само за лікті позаду. До речі, якщо отак ви це зробите позаду, це не кожен теж зможе, якщо вам буде так комфортно, збоку, якщо на вас хтось буде дивитися, це буде виглядати, ніби ви вирівнюєте свою поставу, і вам дуже комфортно, ви сидите так аристократично. Можете покласти руки перед собою, це, до речі, теж один із варіантів, долонями догори чи долонями донизу. Бо далі ми будемо стискати нашими, нашими руками, і от всі оці елементи будуть відігравати роль.
Діти стискають іграшки. Ви бачили, як вони, як вони стискають і притискають до себе вже навіть, тримаються за іграшки, фіксують руки на іграшці. Можемо на шалику чи на комірці нашого одягу. Бо нам важливо заземлитися, саме цей механізм заземлення, тобто переключення уваги через нашу сенсорику, через дотик, важливий механізм в цій вправі. Ми заземлюємося, тобто тримаємося за, наприклад, ось наш одяг. Тримаємо, перевіряємо, який він у нас м'якенький. Якщо ми навіть будемо нервувати і сильніше це будемо стискати, ми не зашкодимо нашому одязі. Багато хто починає стискати один одного, притискає дітей і кажуть, ну ж, задушити можеш. Ну, це теж, коли ми маємо відчути, що дитина тут біля нас і нічого їй зараз не погрожує, не загрожує. Для чого важливе оце стискання з якраз просто сам момент дотику, тобто фіксації наших рук? Пригадаймо, в першому відео я говорила про те, що є два види пізнання. А пізнання, пізнавальні процеси під час стресу, вони ж гальмуються. Так от згальмується другий тип пізнання – це пізнання раціональне, тобто через мислення, через висновки. Ну, які ж висновки зараз в оцей момент? Про що ми можемо говорити? Висновки зараз абсолютно не можемо зробити. Тому нам важливо повернутися до реальності, заземлитися, відчути, що ми є тут і зараз, тобто переключити свою психічну увагу і фізіологічну зі стресу на сьогодення. І це важливо зробити через е, сенсорику нашу. А тепер проаналізуємо цю сенсорику. От ми серед гурту людей. Виник стрес, тобто нас дратує все те, що довкола. У нас або пригнічує цей момент. Відтак ми не можемо, тобто зір залучити, тому що все, що довкола нас, воно нас дратує. Це момент перший. Друге, слух. Та сама історія. Не всі звуки, які довкола, вони <laughs> нас можуть тут зараз звеселити чи повернути назад. Нас тут уже щось роздратувало, і, можливо, навіть то були звуки. Виключаємо це. Е, запах. Та сама історія, а раптом якийсь запах спричинив те, що ви щось відчули і вас роздратувало. І ще більше спричинили, спричинило відчуття, відчуття і стан стресу. Смак, чи можемо ми посмакувати і випити, це теж під великим питанням. А от якраз дотик, а у нас нервові закінчення саме на кінчиках пальців найчутливіші, і ми можемо цим повернути себе, до прощупавши свій одяг. Дехто може тримати себе навіть за вухо і стискати а, якраз кінчики вух і масувати їх. У кожного із вас важливо, але саме руками ми це робимо. Це важливий, дуже важливий момент. Де б ви не перебували, з ким би ви не перебували, зафіксуйте спершу руки.
Тепер друга частина цієї техніки щодо після того, як ми зафіксували руки, тобто вибрали ту позицію, щоб нам було е, зручно, нам е, потрібно буде стискати, про що я вже сказала. І стискання рекомендовано робити тридцять-сорок секунд. Потім зробити паузу і, якщо не допомогло, знову зробити. Це, до речі, дуже хороша профілактика серцево-судинних проблем. Ну, згадайте, коли у вас просять, щоб підвищився тиск і хочуть поміряти, у кого гіпотонія, зміряти ваш артеріальний тиск тонометром, вам кажуть, попрацюйте кулачками. І ви працюєте, ви стискаєте кулачки. Те саме, тому що це ми якраз нормалізуємо, допомагаємо кровообігу у цей момент працювати. І це повертає наше тіло до реальності, бо спазм так чи інакше десь на фізіологічному рівні відбувається у цей момент. Через те ж і призводить це до інсульту. Отже, ми стискаємо. І третій елемент – це стискаючи, ми починаємо мовчки рахувати. Для чого? Це щоб ще більше сконцентруватися на чомусь іншому, а не на стресові. Що ми можемо рахувати? Можемо просто числа називати, але рекомендуємо, тобто, коли рахуємо стискання раз, два, три, чотири. Але і заради новорічних свят, і заради того, щоб переключити ще більше свою увагу, радимо рахувати щось дотичне до цього поняття. Давайте рахувати сніжинки. Ну, звісно, можна бегемотів, все, що вам до голови збреде. Можете своїх друзів рахувати, можете шпаринки на стіні, можете кількість, кількість смужечок на гардинах, без питань. Якщо у цей момент на вас хтось із колег, однокласників, одногрупників, рідних починає дивитися, дивуватися і навіть там пальцем крутити біля вашого, біля вашої чи своєї скроні, ну, давайте визначимося, що нам важливо. Нам важлива їхня зараз точка зору і їхня увага, чи важливо позбутися нашого стресу. А у них свої проблеми. Бо якби вони були у спокої, отак би не концентрували увагу на вашій поведінці, а допомогли. Тому тут найголовніше, і вони ще не розуміють, що ви зараз надаєте собі самопоміч для їхнього ж блага, щоби потім своїм прикладом роздратованості не роздратовувати їх. Отож, повертаємося до того моменту, що краще рахувати мовчки сніжинки. Наприклад, раз сніжинка, два сніжинка, три сніжинка, чотири сніжинка, п'ять сніжинка, шість сніжинка. Але робимо це мовчки, бо тоді точно більше привернемо увагу тих, хто довкола нас. Починаємо себе стискати і так тридцять-сорок разів, і потім робимо невеличку зупинку і знову повертаємося до цього.
Зараз нагадую, що ми маємо зафіксувати руки, приготуватися стискати чи той предмет, який тримаємо, чи просто наші кулачки. І при цьому мовчки рахуємо, пропоную сніжинки. Мовчки. Раз сніжинка, два сніжинка, три сніжинка і так далі. Робимо паузу і виконуємо цю техніку, щоб далі повернутися і продовжити роботу.